Червона світла вода яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калина, яром молодіє, а кого не пекого лози зеленіють. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх лози, лози зелені. Весна!
Мене звати Маша, мені 7 років. Я навчаюсь в другому Б класі. Я дуже люблю проводити своє дозвілля на вокальному гуртку, тому що я дуже-дуже люблю співати. Я в школі багато пісень вивчаю, а найостанню пісню я вивчила про сонечко. Вона називається «Весняне сонечко».
Ми вчимо цікаві скоромовки, розпівки, працюємо над диханням та правильним звуком. Також цікаві ритмічні вправи, які розвивають ритміку та слух.
Так захоплююче. Ми беремо участь у різних конкурсах, як дистанційно, так і очно. Займаємо призові місця і отримуємо медалі та кубки. Ми змагаємось, перемагаємо і працюємо далі.
Мене звати Настя, мені 8 років. Я навчаюсь в другому Б класі. Я люблю проводити своє дозвілля на співах. Чому мені подобаються співи? Бо просто я дуже люблю багато пісень вивчати, а на останню пісню я вивчила «Весняне сонечко».
Мені подобається активний вид дозвілля, займатися спортом, грати в ігри, танцювати, але найбільше мені подобається співати. Саме в перший раз у садочку я заспівала свою першу пісню, і зараз я це продовжую робити у Центрі дитячої та юнацької творчості на вокальному гуртку «Vesnianka».
Мені подобається удосконалювати свої здібності. Моє дозвілля – це те, що я люблю. Музика – це те, заради чого варто взагалі мати вуха.
Моє дозвілля проходить по-різному, але найулюбленішим є гурток вокалу. Мені там подобається, тому що там ми навчаємось гарно співати, приймаємо участь у конкурсах, там дружний колектив і добрий вчитель. Мені цей гурток приносить натхнення продовжувати співати. Я мрію розвиватися далі.
Соль, соль, фа, мі, ре, до, соль, фа, мі, ре, до, соль, фа, мі, ре, до, соль, фа, мі, ре, до.
Моє дозвілля. Я ходжу на вокал. Там ми співаємо різні пісні. Я на співах вже дуже давно, напевне, з першого класу. Коли я прийшла туди, я зрозуміла, що це моє покликання, тому що мені дуже пощастило зі вчителькою та дівчатами, які також ходять на співи.
Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, Бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Як я проводжу своє дозвілля? Ходжу на вокал, там ми співаємо сучасні та українські пісні. На вокал я почала ходити нещодавно, але воно виявилось для мене самим кращим гуртком. На занятті ми вивчаємо скоромовки та пісні. Нас вчить вокалу сама гарна та добра, позитивна.
Війна, нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Дозвілля – це вокал. На ньому ми дуже багато співаємо, вигадуємо танці. Нам там дуже весело з дівчатами та з вчителькою. У нас дуже сучасна та весела музика. Я дуже полюбляю вокал.
Моє дозвілля – це співи. Я ходжу туди недовго, але мені дуже подобається. На співах мені цікаво, ми співаємо тут дуже гарні українські пісні. В нас дуже добра вчителька, вона неймовірно гарно співає.
Миколай, Миколай, дай зайчики дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочки пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Моє дозвілля – це хор. Я обожнюю співати. З великим задоволенням чекаю гурток співів. Мені подобається виконувати пісні на нашій рідній мові. За участь у конкурсах ми отримали подарунки та грамоти. Наша вчителька завжди нас підтримує, заохоплює, бажає нам успіху перед тим, як вийти на сцену.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Моє дозвілля – це вокал. Я ходжу на вокал з першого класу. Там ми співаємо веселі українські розспівки та пісні.
Ми любимо співати!